Добрий день, діти! Почнемо наше заняття із рахунка ланцюжком. Спочатку порахуємо разом у прямому напрямку від 1 до 5. Приготувались? 1, 2, 3, 4, 5. Рахуємо в зворотному напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Дітки, розгляньте малюнок, що там зображено? Так, чашки, блюдця, тарілки. А як ми можемо назвати всі ці предмети одним словом? Так, вірно, це посуд. Давайте пограємо в гру «Збери посуд». На полицю поставили дві чашки, а потім поруч поставили ще одне блюдце. Посуду на полиці стало більше, бо ми його поставили разом. А щоб це позначити, є у математиці знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Цей знак треба поставити між цифрами 2 та 1. Послухайте, як я це прочитаю. До 2 додати 1. Тепер полічіть, скільки всього посуду на полиці. Так, вірно, 3. Замість слова «стало» вживають у математиці знак «дорівнює». Цей знак означає, що зліва та справа є однакова кількість. Повправляємось складати приклади на додавання. Погляньте на малюнок. Що у нас є в кошику? Так, яблука. Вони однакового кольору? Ні. Які вони? Зелені та червоні. Вони лежать всі в одному кошику. Тож ми складемо зараз приклад, скільки всього є яблук у кошику. Порахуйте, скільки зелених яблук у кошику. Так, 3. Далі ставимо знак плюс. Скільки червоних яблук? Одне. Далі ставимо знак дорівнює. Отже, скільки всього яблук у кошику? 4. А тепер прочитаємо цей приклад. До 3 додати 1 дорівнює 4. Погляньмо на цей малюнок. На малюнку зображений акваріум з рибками. Рибки однакові за кольором? Ні. Якого кольору рибки?
Червоного та синього. Складемо приклад на додавання, скільки ж всього рибок в акваріумі. Порахуйте, скільки червоних рибок. Так, 4. Ставимо цифру 4. Після цифри ставимо знак плюс. Порахуйте, скільки синіх рибок. Так, одна. Записуємо цифру 1, а після неї ставимо знак дорівнює. Тож скільки всього рибок в акваріумі? Так, вірно, 5. А тепер читаємо наш приклад. До 4 додати 1 дорівнює 5. Чудово, молодці! Подивіться, перед вами є два обручі, а в них розміщені предмети. Порахуйте, скільки предметів у кожному обручі. По 4. Правильно. Дітки, що знаходиться в обручі ліворуч? Черепаха, ведмедик, яблуко і жук. А в обручі праворуч гребінець, рибка, жук і морозиво. Скажіть, який предмет є в обручі ліворуч і праворуч? Так, жук. Розглянемо ще малюнок з обручами і знайдемо однакові предмети. Що знаходиться в обручі ліворуч? Літак, гриб, кошеня, апельсин. А що праворуч знаходиться? Яблуко, кошеня, кошик і шкарпетки. Скажіть, який предмет є в обручі ліворуч і в обручі праворуч? Так, кошеня. І знову вірно. Наше заняття дійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. А говорили ми про математичні знаки. До речі, нагадайте їх назву. Так, вірно, це знак плюс та знак дорівнює. А також вчились складати приклади на додавання. Давайте з вами разом прочитаємо приклад. До 3 додати 1 дорівнює 4. Молодці, діти! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!